Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество, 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 качество.
Качество тех, тех, тех времен, тех времен, тех времен.
Ну там, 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 тех времен. Раньше было лучше.
Раньше было лучше.
Лучше.
Вітаємо вас, друзі! І з вами третій випуск на подкасті. А як наш подкаст називається?
Як же він у нас називається? Давайте прочитаємо.
На кухні.
<laughs> Про кіно.
Сьогодні ми будемо оглядати новий цікавий фільм українського походження.
Українські та
І називається він «Боже...»
Яке кончене.
вільні.
<laughs> Шикарно, це просто це найгармонійніший наш випуск.
<laughs> Супер. Та ми будемо до...
Да.
Ми будемо до... Говорю. Кажи, говорю.
Говорю.
Кожного.
Фраза.
<laughs> А де за... Одним.
Все, на це можна кінчити.
Да, все.
Да.
Остановитесь!
Е, значить, е, так.
Якщо не рофлити, то да.
Фільм «БожеВільні» е, доволі цікавий, доволі драматичний.
Дуже драматично.
Е, ти як режисер, що можеш сказати про елементи? Ну, фільм на високому рівні.
От, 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 от так, знаєте, одразу так мене придавив. Ти як режисер, що, що ти можеш сказати як режисер?
Відповідає, <laughs> да.
Ти режисер, я ж кажу.
Да.
Ну, я можу сказати, що, зрозуміло, це вже далеко не перший фільм про радянський час, про, ну, не просто радянський час, а про то, наскільки було жахливо в радянські часи. І конкретний фільм про каральну радянську психіатрію, що робили з, ну, політичними дисидентами, котрі були занадто вільні і висловлювали, як і головний герой, свою думку, слухали музику, котру хотіли, одягалися в американське. Ну, їх в ітозі засуджували за це і робили психами.
Доповню, що каральна машина по повному проїжджалась по тим, хто не згоден з режимом. І, е, судячи по тому, по історичним фактам, так воно і було. Тобто фільм не видумка.
Угу.
До речі, це документальний фільм?
Ну, да.
Ні, це не може бути документальний.
Ні, ну це... Що це таке? Ладно, це не...
Це з фільму.
Це, да, насправді так було в фільмі. Таким годували головного персонажа, і ми намагалися максимально відтворити це шедевральне блюдо з <laughs> скоринкою хліба. Ну, я думаю, що дуже вийшло у нас непогано.
Це означає, що їсти ми сьогодні не будемо.
<laughs> Да.
<laughs>
Ні, ну можна спробувати. Ну, я думаю, це достатньо схоже на, на те, що їв головний персонаж, але у нас вибору нема. Нам придеться це їсти, тому що ми голодні.
Ні.
А Оскар отримує.
Кіліан Мерфі за роль Каші в подкасті «На кухні про кіно».
А, до речі, да, я пригадав, то, що я почав кашу їсти, що ти мені сказав, що це документально. Ну, як це може бути документально, якщо це ігровий жанр? Ну,
Тобто, ніяк.
ніяк, ні, ну, документальна в ньому тільки сама історія.
<laughs>
Ну, бо це правда, це не вигадка.
Історія, так.
Понятно, сам цей е, головний герой, там, може, його і не існувало, і саме такої ситуації, але те, що це, в принципі, існувало, і таке робилося з людьми, ну, да, ну, це документально, а сама історія ігрова.
Тобто зараз будуть спойлери, факт про передачу цих бумаг, спочатку через м'ячик, потім це, ну...
Ну, да. Ну, так може, ну, це теж, скоріше за все, вигадка, ну, я даю дев'яносто дев'ять відсотків, але те, що вони там знаходили якісь методи передачі документів, потім вже вони і потрапили до американців, і потім скандал був, і потім радянців виключили з комітету цього спільного психіатрів.
Так, скоріш за все.
Ну, це, да, це все було.
Чи всім ти задоволений? Я маю на увазі, я не знайшов до чого придратися, як завжди. <laughs>
Ну, насправді, всі елементи в нього класні, да. Він знятий дуже, дуже, дуже якісно. Актори, кожен актор відіграє класно. Ну, ти підмітив, для Сергія це
Ну, головний актор, супер.
перший, перший фільм його український, і я знайомий з актором. Ем, ой, <laughs> тут нічого немає. Ай-яй-яй-яй-яй, тут все постаралися. Ем, Костянтин Темляк, це <laughs> головний.
Костянтин, не обіжайся, якщо щось неправильно.
Да, просто це, це якби підсказочки. Да, цей актор класно взагалі, в принципі, грає всі свої ролі, і ця, напевно, його най, най, найкраща, бо тут він показав максимально свою акторську амплітуду.
Потужна гра.
Да, потужно.
Потужна. В цілому, каральна машина жорстко приїжджалася по опозиційним елементам, навіть якщо це така маячня, як прослуховування іноземної музики, яку ми всі знаємо, з вами знаємо, Led Zeppelin, Deep Purple і так далі по списку.
Так. Угу.
І таких людей швидко вичисляли, е- забирали куди треба, ну, в даному случаї це психіатричне відділення, спецвідділення, і далі їх доля була вирішена. Фактично нам показали, що вибратись звідти, ну, не дуже то.
Ну, майже неможливо.
Так, так, так. Нам показали всю драму відношення до українців.
Ти розповідай, я mm. поїм.
Реально цікаве кіно, але дуже драматичне.
Так. Ну, воно як більшість, да, українських фільмів.
Так.
Взагалі, це така, ну, історія, знаєш, сумна з нашим кіно. Бо, в принципі, я розумію, чому глядач, ну, такий звичайний, не сильно поспішає йти на наше кіно. Бо воно, ну, зачасту сумне. І останні фільми, що я бачив, там, наприклад, там, «Будинок слова», він був про тридцяті роки, про розстріляне відродження, про Голодомор. Це кіно, ну, про сімдесяті, про радянські часи. Потім в майбутньому скоро вийде про Малевича, там теж буде про Голодомор, і теж буде дуже все погано. Ну, тобто, да, я розумію, наше кіно трошечки воно таке, м- річки сохнуть, дерева гнуться, і, ну, це, в принципі, доля нашої країни, і зараз також. І я можу зрозуміти, чому глядач, ну, не сильно хоче, бо він і так втомлений, він і так достатньо депресивний, і, і ще йти на кіно, котре тебе ще більше в депресію занурить. Не всі поспішають. І, ну, навіть кількість людей в залі це підтверджує, тому що четвертий день сьогодні проката, це, по суті, перший вікенд цього фільму, а це дуже важливо для кіно, ну, в Америці принаймні.
Так.
Зал на сто вісімдесят людей, з котрих чотирнадцять, включаючи нас.
Тобто менше десяти відсотків заповненості.
Ну, ну, то про що говорити. А попередній фільм, котрий ми оглядали, «Субстанція», там був вже третій день прокату, півзалу було забито. Розумієте, наскільки, ну, диспропорція? От.
Але з іншої сторони, знімати на такі теми е, весело або якось е, обігрувати, це буде вже кощунство.
Mm.
І це не зрозуміють, тому тут такі р- рамки з двох боків. От.
Ну, я можу сказати, в принципі, це кіно навіть справлялося з елементом драйву.
Накладені?
Тому що коли нам показували е, саму цю, ну, я б сказав би, це все ж таки в'язниця, <laughs> а не лікарня, під драй, трай, драй, трай, драй, трай, трай, драйвову американську музичку, ну, це прикольно було. Це такий цікавий контраст лю- лютого совка і вільної американської музики.
Да.
Так що там не тільки було сумно, там баланс був драйву, але все одно здебільшого сумно, тому що, ну, показують, ну, лютий треш, ну, як катували, як накачували наркотиками.
Ну да, да. Ну, на такі, на такі теми не вийде зробити, типу, хеппі-енд і якийсь е, там супер-пупер кінець.
Ні, можна насправді, можна.
Так.
Є фільми Мілоша Формана «Пролітаючи над гніздом зозулі», і воно теж про цю тему, про психіатричну лікарню, про теж каральну психіатричну лікарню, бо не тільки у, у радянців ця проблема була, у американців теж були жорсткі методи лікування.
І там от якось краще воно, знаєш, там теж все сумно, там теж показують всякі оці всі, ну, жахливі методи лікування, і з головним персонажем, героєм там роблять страшні речі. Але от там якось в стилі драмедії, і там от нам трошечки щось смішного дадуть, потім посумувати, смішного, потім посумувати. І оцей баланс там, там гарний. Бо більшість наших українських фільмів, ну, от вони виключно в одному жанрі сумно, страшно,
Ну так. Ну так.
журба, журба.
В нас ще не спіймали до кінця цей баланс, це, мабуть, правда.
Ну, його, напевно, важко спіймати. Ну, я не знаю.
Як є. Ну, що ми можемо сказати? Емоцій купа, е, доволі жорстко, але тим не менше бойові сцени дуже цікаві, е, непередбачувані.
Угу.
Е, такі доволі круті навіть е, по-своєму злодії, хоча вони були максимально уродливими, але це така максимальна домінантність, з якою ті лікарі е, ну, прагнули угнітати своїх е, пацієнтів, які, ну, беззбройні.
Ну, так.
От. Вона дуже відчувалась, дуже така потужна.
Ну, головного злодія зіграв Віталій Салій, і він взагалі часто грає злодіїв, я його бачив і в театрі. Він вміє грати таких негативних людей, персонажів. Ну, йому це просто дано. Але, ну, я не сильно люблю, коли роблять виключно поганих, знаєш, персонажів, бо вони от там дуже однобоко виглядають. Ну, типу, от, злі радянці. Ну, це просто дуже легко, знаєш, зробити такого персонажа, виключно злого. Але це примітивненько трошечки, бо я розумію, що ті, хто працювали там, вони реально психами були. Тобто ті, хто лікувалися, були здорові, а ті, хто лікували, і були психами.
Ну, з іншої сторони, та, але з іншої сторони, лікарі теж розслоїлись в певний момент.
Карикатурно.
Оця жінка, е, та, все-таки вона погодилась.
Ні, ну та, котра була... М- да.
Тобто, а ті були відморозки, ну, дійсно, доволі простий образ відморозка.
Ні, ну сама там Людина була, це роль була Ірми Вітовської, ну, вона, як завжди, круто грає, вона вміє показувати драму, цю всю акторську амплітуду. Ну, вона була там та, позитивним персонажем, хоч вона і була в цій всій системі, але вона пішла проти неї, проти системи, бо втомилася, як вона сказала, допомагати е, злочинцям в їх страшних експериментах.
Ну, і в результаті, щоб провернути цю всю справу з документами, е- образувалася ціла команда, чи, ну, така ситуативне таке об'єднання, починаючи від діда, якого пробудили від його зовсім невміняємого стану, до якого довели, власне, і ці лікарі, так називаємо лікарі.
Ой, ну це ми так уже далеко забіжали, і глядач навіть зараз не зрозумів, про якого ми там дід, про якого ми там діда, ну, Там їм допоміг один з пацієнтів втекти, але це ми вже прям до самого кінця фільму підійшли.
Ну, ми його проведемо <laughs> всіма шляхами.
А якщо повертатися на самий початок фільму, то взагалі чому головного персонажа садять? Ну, тому що він занадто вільний, чому і фільм називається «Боже вільний», і там як, якраз таки акцент на вільний. Типу, що Боже, ми вільні. Якось так це можна трактувати. Вільні українці. І ну, він дуже інфантильний. Він навіть питання, як він зміг таким стати, <laughs> якщо чесно, живучи, ну, в радянські часи, бути настільки вільним, робити настільки все, що тобі заманеться, теж трошечки перебільшено. Ну, були, звісно, люди, котрі так одягалися, але повірити, що от настільки вільні, ну, ну, мені здається, все ж таки це гіперболізовано спеціально, щоб нам краще це дійшло. В принципі, фільм працює на гіперболі.
Ну так.
Погані дуже погані, вільні дуже вільні, от там якби воно ї, цей, ну, батька її, її, його.
Так. Її. <laughs> Його.
Блять, все, її, його, туди-сюди.
Бо в мене, в мене вже питали після, після деяких сенсі, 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 сенса.
Просто що там є персонаж батько, це батько його дружини.
Тесть.
Він занадто заляканий радянською системою, а він та сам по собі якраз таки і є психіатром, і він і, і пише на нього донос за те, що він слухав музику американську. Ну, так, такі сильні, сильні відносини.
Ну і дуже цікаво, що коли ця внесистемна людина, головний герой, в нього все пішло шкереберть в житті через його ці пластинки, які він включав, ніхто за нього не зміг, не хотів, боявся заступитися, починаючи від тестя і закінчуючи просто всіма дотичними людьми, вони настільки боялись системи, тобто максимально протиставляється теж вільність цього головного героя і те, наскільки всі бояться системи навіть на міліметр відступитись від канонів системи, бо вони розуміють, що будуть наступні.
Ну, так. Так.
От. Система нікого не щадить.
Ну, я можу сказати, що це кіно більше, напевно, для Європи. Чому спочатку це кіно і побачила Європа, а Україна тільки через рік, по суті. Бо спочатку вони там їздили по фестивалям. Тому що європейці, напевно, все ж таки до кінця не усвідомлюють, в якому просторі ми жили. Ну, не ми, а наші батьки, їх батьки, в якому просторі, в яких реаліях і як це дійсно було жахливо, тому що нам, ну, ніби ми це все не знали. Ну, ну знали, звісно, може там не в деталях, але ми прекрасно розуміємо, які це були часи і як це там все було жахливо.
Ну так.
І це кіно, мені здається, більше для європейців, і воно більше може вразити європейця. Бо мені кіно об'єктивно сподобалось, але воно мене не вразило. Воно все одно, ну, ну не знаю, не змогло воно щось таке глибинне затронути, знаєш.
Мгм.
От «Будинок слова», те, що я дивився українське кіно, от воно змогло мене вразити.
Мгм.
Я навіть на ньому плакав. От воно змогло якось зі, зі мною це зробити, таку маніпуляцію зробити вдало.
Мгм. Мгм.
Тут такого не було. Тут якби, да, все класно, складено, все працює, але воно, ну, просто середнє, воно адекватне, рівне, якісне, але,
Ну, це дуже цікава думка, до речі, тому що для нас реально це не є якось супер неочікуваністю. Те, що робили, катували наших людей в різних форматах, і навіть в кінці фільму було написано кілька мільйонів, це факт.
ну, так. Так. Ну.
А от для, та.
Два мільйони
А от для європейців, які звикли романтизувати е, Радянський Союз, в тому числі завдяки російській пропаганді, та, е, лучший Совєтський Союз, і, типу, для них це буде дуже корисно, реально.
пройшло через. Ну, так, понятно, звісно. Ні, для них, да.
І ще один момент, який нас дуже вразив, це коли кагебіст, який е, був призваний розслідувати ці всі незрозумілі речі з психлікарні, е, він дуже впевнено себе почував, він крутив ті самі пластинки, і ми в цей момент, ну, просто переглянулись і офігіли від того, що владі то можна все, насправді.
Ні, ну це теж зрозумілий хід сценарій, бо так воно і було.
Певним людям, так.
Там просто був момент, коли він прийшов у квартиру головного героя, він вже сидів в цій лікарні, і він прийшов до дружини, розповів їй, що не треба намагатися його звідти витягувати, бо буде всім ще гірше, і конфіскував американську платівку. Ну, те, що їм можна, понятно. Коли ти служиш режиму, якщо ти гарно служиш, то тобі є там певні такі, якби, поблажки, преференції.
Але наскільки це було цинічно, я ще здивований, як він до тої жінки не простягав руки. І
Ні, ну, в принципі, да.
це максимально було цинічно, і одним все, а другим нічого.
Чи є щось тобі сказати?
Ну, мене теж дуже пригнічене відчуття після цього фільму. Мені не так хочеться сказати, як задуматись.
Ну, да.
Просто наскільки в біса це був кривавий режим, і давайте, люди, блін, робити вже висновки нарешті.
Ну, да. Просто це кіно, воно якось по собі залишає пустоту,
Так.
і навіть особливо якихось слів немає. Просто Журба, оця вічна українська журба. Але, понятно, що там не все так погано. Воля і боротьба перемагає, бо головний персонаж зміг всю систему перебороти, зміг допомогти ці документи передати американцям, зміг втікти звідти. Да. Це класно, що не настільки все сумно, що там є хеппі-енд, навіть якщо він не сильно і правдоподібний, бо ну, там такі умови були, що, мені здається, втікти звідти, ну, не сильно реально. Але, ну, всяке в житті буває. І таке теж в житті бувало, коли в'язні тікали. Тому добре, що воно закінчується позитивно, але від цього веселіше на душі не становиться, тому що, ну, як то кажуть, осадочок то залишився.
Ну да, залишився. Ну, принаймні, відновили справедливість для головного героя, що він хоча б вижив.
Ну так.
От, і такі справи. Так що, друзі, на цьому.
Так, на цьому ми закінчимо. Пишіть тільки розумні коментарі.
Да.
І, коротше, все, давайте, вирубайте. Я не знаю, як закінчити ролик.
<laughs>